В МІС Health24 з'явилась можливість швидкого отримання доступу до даних із електронної системи охорони здоров'я. При створенні медичного запису під пацієнтом з'явилась кнопка «Отримати дані з ЕСОЗ». При натисканні на цю кнопку пацієнту відправляється повідомлення. Лікар має ввести код із повідомлення. Після натискання на кнопку «Підтвердити» відбувається автоматична міграція медичних даних пацієнта всіх, окрім чутливих даних, тобто, наприклад, епізоди, рецепти або направлення. Після міграції всі лікарі вашого медичного закладу зможуть переглядати цю інформацію. Також інформація автоматично мігрується в картку пацієнта, тобто пацієнт в своєму особистому кабінеті в додатку або через портал зможе переглядати інформацію про свої медичні дані. Також отримати доступ до медичних даних пацієнта можна безпосередньо в картці пацієнта. Для цього потрібно перейти в медичну картку, в правому верхньому куточку з'явиться відповідна кнопка.